Вітрові електростанції в індивідуальних будинках. Віталій професійно займається монтажем сонячних та вітрових станцій. На своїй дачі він вирішив протестувати на практиці автономну систему, яка б покривала місячне споживання будинку в обсязі п'ятсот кіловат-годин.
Ця дача вже існує біля двадцяти п'яти років. Все було гарно, поки не виявилося, що у нас ненадійна мережа. В нашому випадку це критично, бо ми приїжджаємо на дачу зазвичай на електромобілі. Влітку, маючи сім кіловат по сонячних модулях і гарну погоду, у нас нема жодних обмежень, маючи ще акумулятор з запасом десять кіловат. Але взимку є питання, коли сонця мало, це зазвичай десь починаючи з вересня по квітень, і тут на допомогу приходить вітрогенератор. Вітрогенератор не такий вже потужний. Номінал мого вітряка – це один і шість кіловата. Він досягається при вітру в десять метрів на секунду. Але при такому вітрі слабенькому це потужність коливається десь там від ста ват до кіловату. Вітряк у мене на башті висотою двадцять три метри. Це є принциповим, тому що у мене поруч ліс. Якщо б башта була за, ну, менше, не така висока, то, скажімо, виробіток був би в два рази менше. Скажімо так, це є спеціальна програма в інтернеті по вітродослідженню. І, скажімо так, в моєму випадку це мінімально двадцять три метри. Серцем моєї системи є гібридний інвертор. Він вирішує, з якого джерела і яким навантаженням живиться мій будинок. Тому логіка постійно така, що і сонце, і вітер заряджає акумулятор, а інвертор вже вирішує, з якого джерела йому брати енергію. У нього є задані пріоритети. Пріоритет перший – це сонце, пріоритет другий – це акумулятор, і пріоритет третій, якщо вже, скажімо так, повний блекаут, це генератор. Принциповим в моїй системі є те, що система не под'є-, не під'єднана взагалі в мережу. Тобто, мало того, що я не споживаю з мережі, я не маю можливості скидати надлишки в мережу. Тому є маленька проблема, коли багато сонця або вітру, тому ми пристосовуємося. Яким чином? Купили декілька споживачів, котрі ми використовуємо, коли є надлишки. Перше – це індукційна пічка. Є газ балонний, але якщо є надлишки, ми пристосовуємося нашим споживанням під генерацію. Друге – це бойлер. В сонячний день ми можемо спокійно нагріти десь до ста літрів води.
Був такий прикрий випадок, котрий просто, скажімо, вимусив нас дуже серйозно замислитися. Справа в тому, що зникла, зникла мережа на дві доби. І люди, котрі тут влітку просто жили, вони залишилися без води, без фактично продуктів, тому що холодильники потекли. Така екстремальна ситуація, в котрій ми просто людей під'єднали подовжувачами і по графіку їх живили напругою. Тому, виходячи з цього, ми потім вирішили зробити окрему лінію стаціонарну. І на зараз ми під'єднали шість споживачів. Цим шести споживачам я гарантую безперебійне живлення.